Чекаючи на омріяне продовження улюбленого фільму чи гри, можна пропустити момент, коли такий проект з'явиться. І мова не про комікси чи книжки. Доволі часто ігри, які розширюють певний всесвіт, просто залишаються на узбіччі історії. Ви, можливо, про них чули, але ніколи не запускали через різні причини. Десь такою перешкодою була ексклюзивність для консолі, десь низькі оцінки. Втім, наших сьогоднішніх гостей у жодному разі не можна назвати небажаними. Чи знали ви, що на Wii виходила повноцінна частина Dead Space, яка показує, як люди на планеті Егіда 7 вперше почали втрачати глузд після знайденого маркера, чи як багато з нас його називають, обеліску? А може, вам би більше сподобалося продовження історії Ендрю Ґарфілда у ролі Людини-павука? Тягнути кота за хвіст не будемо. Про ці два проекти ви дізнаєтеся далі. Wii – це справді дивне створіння, з якого круті ігри стирчать наче коріння. Попереднього разу ми вже розповідали вам про окрему версію Принца Персії The Forgotten Sands. Але якщо та гра мала повністю інший геймплей та історію, ніж її AAA варіант, то Dead Space Extraction виконує функцію приквела. Мова саме про приквел оригінальної Dead Space. Extraction виходила ще й на PlayStation 3, але саме Wii з допомогою нунчака та Wii Remote дозволяє повноцінно зануритися у це інтерактивне кіно. Стоп, кіно? Так, приквел Dead Space – це кінематографічний тир. У грі не потрібно пересуватися, усі рухи персонажа заскриптовані. З'явилася відраза? Так, вас водять за руку, але це не означає, що сутички з ворогами від цього максимально скуті. Є й переваги. Керування Wii Remote дозволяє краще відчути зброю, якою ти стріляєш, особливо коли від її положення горизонтального чи вертикального залежить тип пострілу. Правильне використання арсеналу змінює хід бою, але для цього вам потрібно тримати контролер відповідним чином. Як для віддаленого керування, тут хороші боси. Один може потребувати реакції, інший – вмілого менеджменту набоїв. У такі моменти легко забути, що це не гра з основної серії. Щодо сюжету, то він реально хороший, бо робила його Visceral Games. Тоді студія ще називалася EA Redwood Shores. Щоправда, Глен Скофілд до її розробки не причетний. Втім, історія цілком і повністю відповідає антуражу Dead Space. Наприклад, через обмеження рухів персонажам не можна розвернутися і піти в інший бік. Але за допомогою кінематографічності та камери від першої особи на кшталт зазирання за кут, наче головний герой чи героїня переживають, що звідти на них щось вистрибне.
Просуваючись сюжетом, можна побачити галюцинації, почути крики дітей та відлуння порожніх коридорів. На відміну від трилогії, в Dead Space Extraction є кілька протагоністів, які змінюються почергово. А момент з рукою в кінці проходження викликає певне спантеличення, тому що таке складно було собі уявити. Додайте сюди ще адаптовані внутрішньоігрові комікси у форматі відео, які дозволяють дізнатися ще більше інформації про те, що сталося на забутій богом планеті. Це дозволить вам залатати сюжетні дірки та дізнатися декілька таємниць юнітологів. Загалом Extraction містить приблизно 6 годин контенту, які сподобаються будь-якому фанату Dead Space. Після виходу останнього фільму про людину-павука багато фанатів заговорили про те, що хотіли би побачити ще один фільм за участі Ендрю Гарфілда. Та вони, мабуть, не знають, що вже існує проект, який є сиквелом стрічки «Нова людина-павук». Може, її не вважають каноном, але одноіменна гра The Amazing Spider-Man продовжує події першого фільму з Гарфілдом. Ролі там озвучували інші актори, але хіба не круто, що існує таке творіння? Ми впевнені, що хтось пройшов The Amazing Spider-Man 2012 року, але навіть не задумувався над тим, що це саме продовження фільму. Бо в наступній грі розробники з Beenox вирішили змінити курс і просто частково скопіювали події фільму «Нова людина-павук 2», докинувши туди додаткових персонажів. Тому перша гра настільки цікава, адже іншого подібного ігрового сиквелу про павука не існує. Так, у ній немає кінематографічності Marvel's Spider-Man, до якої ми вже звикли, але сюжет – її основна зброя. Дізнатися, як доктор Коннорс реабілітував своє ім'я після подій першого фільму з Ендрю Гарфілдом, допомігши людині-павуку зупинити розповсюдження вірусу, буде цікаво багатьом фанатам. На жаль, розробники не знали, що такий сценарій частково суперечитиме сюжету «Нова людина-павук 2», тому можете сприймати цю гру як альтернативну реальність після подій першого фільму. Game The Amazing Spider-Man 2012 року середняк. Очікувати від гри чогось неймовірного не варто. Павутина тут прилипає до неба, а деякі анімації чи візуальні рішення є пережитками тих часів. Та основною перешкодою на шляху до проходження цієї гри є відсутність у цифрових магазинах. Звісно, якщо ви не придбали її колись на розпродажі в Steam, тому залишаються лише вживані диски для консолей. От чи варто воно того? Радше так, аніж ні. Не кожного дня випадає можливість спробувати щось насправді особливе, хоча й оцінене доволі посередньо.
Тепер ваша черга ділитися назвами ігрових проєктів, які розширювали відомі всесвіти. Можливо, вони не отримали схвальних відгуків, але можуть стати джерелом цікавих фактів для фанатів певних серій. Обов'язково напишіть про них у коментарях. Якщо вам сподобався цей контент, тоді обов'язково підпишіться на PlayUA та не забудьте поділитися відео зі своїм ближнім. Не відмовимося також від вподобайки. Цієї підтримки вже достатньо. Але якщо бажаєте більшого, тоді долучайтеся до наших спонсорів на YouTube та Buy Me a Coffee. Оформивши невеликий щомісячний платіж, ви не лише допоможете нам, а й отримаєте приємні бонуси. Головне, не забувайте донатити ЗСУ та завжди зберігайте спокій. До зустрічі!